І стало питання, щоб мене виключити з училища за це. Викликали маму. Ну, мама в сльозах, ваш син формаліст. Тут, знаєш, і жива людина не знає, що воно таке. А тут слабка <laughs> жінка, так, формаліст. Що воно таке? Ну, я попрохав пробачення і залишили мене. Ну, ми з Володієм Макаренком і поїхали. Тільки він поїхав і поступив в Академію декоративного мистецтва імені барона Штігліца. А я в академію, там є відділ україністики, туди не пускають. Ну, дівчатка, які виписуєш там, вони ж не розбираються так. Я замовив книгу, вони мені приносять. Ну, я там перечитав і дореволюційні видання, і післяреволюційні. Ну, от журнали. Ні, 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 українська хата, чи українська хата, потім основа, що Шевченко згадує, потім Україна, ну,
Ну, Яворницького, напевно.
ну, обов'язково, Яворницького, Мазепи, Мазепи листи до Мотрі Кочубеївни. Цілую всі твої ніженьки, не ніженьки, якось як він висловлювався. І ніженьки, і рученьки, і все таке. Ну, це можна було в Петербурзі дивитись, взяти Грушевського почитати. Ну, все це, що в Україні було заборонено, там я міг читати. Газети там виписував старі, читав.